Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина перша, розділ дев'ятий. У якому Павлуша розповідає, як він потоваришував з Явою. До четвертого класу я з ним не дружив. Він був страшенно вредний. Так я вважав. Бо він мене при всіх у калюжу пхнув, як я його картуза на вербу закинув. А я був у новісіньких шевйотових штанях. Мені мама лише вранці їх у раймазі купила. І тими новісінькими штаньми я в самісіньке рідке багно сів. І Ганька Гребенючка так сміялася, так сміялася, що в неї аж булька з носа вискочила. Я дружив з Антончиком Мацієвським. Він мене малиною частував. У них було багато в саду малини, а в нас не було. А малину з молоком, ви ж знаєте. Я навіть більше, ніж вареники з вишнями люблю. Я думав, що дружитиму з Антончиком та їстиму малину аж до старості. Але був сонячний, теплий вересневий день. Ми сиділи на баштані і з присьорбом хрумкали кавуни. Ви не були на нашому баштані? О, тоді ви нічого не знаєте. Такого баштана немає ніде. Справді, кінця краю не видно, від обрію до обрію. І кавунів тисячі, мільйони. І всі смугасті, як тигри. Тисячі, мільйони тигрів. Я живих бачив у цирку, у Києві. Але то хіба тигри? От дід Салимон, баштанник наш, ото тигр. Ох же ж і б'ється, як улупить своєю кістлявою рукою по штанях. Два дні чухаєшся. Він чогось не любив, як ми крали кавуни з баштана. Він любив, щоб ми просили. А ми не любили просити. Воно не так смачно. Коротше, ми сиділи на баштані та хрумкали кавуни. Крадені. Діда не було. Не було й близько. Він пішов у сільмах по цигарки. Ми бачили. І ми були спокійні. Він там обов'язково зустріне якогось свого друзяку, діду Варава або що. І вони заведуться про американських агресорів чи ще про когось там аж до смерку. Це вже напевно. Дід Салимон цілими днями з нічев'я слухав у самотині на баштані транзистор «Атмосфера», що купив собі в сільмазі, і його просто розпирало від різних новин. Отже, ми сиділи й хрумкали. Тобто вже й не хрумкали навіть. Один лишень товстий Грицько сало хрумкав, той міг день і ніч їсти, а ми всі сиділи та хукали. От понаїдалися кавунів, що називається от пуза. Далі їсти вже немає змоги. Нікуди. Ми сиділи під величезною горою кавунів. Їх зібрали для відправки. Завтра прийдуть машини. І їсти не сила, і не сила кинути цей кавунячий рай. Коли ще так пощастить, щоб діда не було, та й вивезуть же завтра. Пробували ми у футбол кавуном грати. Важко, ноги болять. Пробували у війни. Виклали з кавунів на землі військовий об'єкт, ворожу укріплену лінію. Взяли в руки по кавунові, це бомби, підняли над головою і ву! Летять наші штурмовики-бомбовики. Підлітають і реп, реп, репаються смугасті бомби.
Летять врізнобіч осколки й шрапнель, чорні слизькі зернятка, ллється червона кавуняча кров. Побомбили кілька хвилин, глянули, аж самим стало страшно й совісно. Червоно-біло-зелена каша на землі. Е, хлопці, це вже свинство, так тільки фашисти роблять. І справді, давайте не будемо. Знову посідали, сопимо. Подивився тоді Степан Карафолька на гору кавунів та й каже: «Але здоровенецька, справжнісінька тобі піраміда єгипетська». І раптом підхопився. Хлопці, а давайте гратися у фараона та єгипетську піраміду. Га, що, кого? Не розшолопали ми. Степана ми не любили. Він щодня чистив зуби, робив зарядку і взагалі був свиня. Словом, він був те, що називається зразковий учень. Учився на самі п'ятірки, поводився в школі бездоганно, не бешкетував, не бив вікон, не вмочав косу дівчинки, що сидить попереду, у чорнило, не підпалював на уроці жабку з кінострічки. І цим дуже всіх нас підводив, бо завжди. А от карафолька, бачиш, а чому карафолька, а подивися на карафольку, і лясь, лясь, лясь. А щоб тобі, карафольку, чиряк сів на носі. Завжди думалося в такі хвилини. Але іноді ми карафольці прощали за те, що, на наш погляд, він дуже багато знав, бо читав удень і вночі, і був для нас таким собі ходячим довідником, от і зараз. А що воно за таке, єгипетські піраміди? Жуючи, спитав Грицько Сало. Не знаєш, барахольщику, це такі здоровущі гробниці в Єгипті. У них єгипетських царів, фараонів ховали. Багато століть тому. Досі стоять, як новісінькі. І туристи з усього світу приїздять на них дивитися. Ага, про це в п'ятому класі проходять, я в братовому підручнику бачив, підтвердив Антончик. А я по телевізору в кіножурналі, сказав Васько Деркач. Ну то що? Спитав я. А як же грати? Як? Хм, презирливо гмикнув Степан. Виберемо серед нас фараона. Він помре, і ми його поховаємо, і піраміду зробимо з кавунів. А що, це клас? У Яви загорілися очі. Інтересно, давай. Хлопці, та ви що? Тю, сказав я. На біса нам у того смердючого фараона, у мертвяка. Теж іще весело, в похорон гратися. Ха-ха, давайте краще в прикордонника й шпигуна. Я згоден шпигуном. Старий, домовились, усе, рішуче сказав Ява. Давай щитатись, кому фараоном. Ну, сітка, вітка, дуб дубки, повставали козаки. Шабельками брязь, вийде князь, тобто фараон. Я. Так і знав, чуло моє серце. Старий, по-чесному, сказав Карафолька. Це ми від київських мисливців навчилися говорити один на одного старий. Я зітхнув. Я був страшенно невезучий. Хоч би в що ми грали, мені завжди випадало бути чи то розбійником, чи злодієм, чи шпигуном, чи фашистом. Одним словом, ворогом. Я вже не пам'ятаю навіть, коли я був нашим, а я так любив наших. І завжди був ворогом. Старий, нічого, не хвилюйся, тобі в коханні вестим, їй Богу, є така прикмета, заспокоювали мене хлопці. Он до гребенючка на тебе задивляється.
Подавіться своїм коханням. Плював я на кохання. З ненавистю процідив я крізь зуби і поплентався займати свої ворожі позиції. І коли Карафолька тільки вимовив слово про ту єгипетську піраміду, я вже не сумнівався, що фараоном буду саме я. І не помилився. Ну, то що робити? Сумно спитав я. Отже так, швидко заговорив Карафолька. Ти, славний, знаменитий, могутній єгипетський фараон, який хочеш, вибирай: Хеопс, Тутанхамон, Гаменготеп. Гаменготеп, байдуже сказав я. Прекрасно. О великий і мудрий фараоне Гаменготепе, звів руки до сонця Карафолька. Ти завоював багато земель, ти підкорив багато народів, ти вписав своє ім'я в історію віків стародавнього світу. Але невблаганна смерть підстерегла тебе, і ось ти вмираєш. Плачте, раби, великий Гаменготеп вмирає. Хлопці завили, як шакали. Ну, давай, давай, лягай і вмирай, під акомпанемент цього виття сказав Карафолька. Я ліг. Прощайсь і... махнув рукою Карафолька. Прощайте, похмуро сказав я. Не поминайте лихом. Пробачте, мо що не так. Кланяйтесь мамі, татові, Галині Сидорівні і усім нашим. Обійдеться. Помирай, помирай швидше, нетерпляче перебив Карафолька. Я заплющив очі та голосно зітхнув. Випустив дух. О люди, о народи, великий Гаменготеп сконав, о горе, горе. Так відчайдушно заверещав Карафолька, що мені самому стало страшно і жаль себе. Але ім'я його буде славне у віках, і піраміда великого Гаменготепа збереже для поколінь пам'ять про нього. До роботи, жалюгідні раби. І хлопці заметушилися, обкладаючи мене кавунами. Через кілька хвилин я відчув, що на груди мені навалюється важений тягар, і мені немає вже чим дихати. «Гей!» – скрикнув я. «Давить! Гей! Я так і справді помру! Гей!» «Цить!» – гаркнув Карафолька. «Не розмовляти. Мертвяк називається. Вбивать треба таких мертвяків!» І поклав мені величезного кавуна прямо на пику. Я тільки кавкнув. «Е, ні, хлопці, так він і справді гигне». Чую раптом голос Яви. Так не можна. І кавун із моєї пики відкотився. А що ж, як же ж тоді? Не вийде ж піраміда, почулися голоси. Як не вийде? Вийде, закричав Карафолька. Я ж забув зовсім. Фараонів ховали сидячи, а той стоячи. Вставай, вставай, Гаменготепе. Тільки мовчи, ти ж мертвий. Я встав, і робота знову закипіла. Тепер було легше. Хоч і давило в боки, але дихати можна. Я стояв із заплющеними очима. А хлопці окладали мене кавунами. Незабаром навколо мене вже була справжнісінька піраміда, з якої стирчала тільки моя голова, що, як казав потім Ява, теж була подібна до кавуна.
Карафолька був дуже задоволений та весело наспівував похоронний марш. Тай-тара-та-тай, тай-тара-та-та-та-там. І раптом пролунав пронизливий крик Антончика. «Хлопці, тікай, дід!» І всі кинулися врозтіч. Це було так несподівано, що я навіть не відразу злякався. І лише коли від хлопців залишилася сама курява, я похолов. Я стояв, обкладений кавунами, не в змозі ворухнути ні ногою, ні рукою, та дивився, як до мене, розмахуючи кийком, біг дід Салимон. «Хлопці!» – безнадійно верескнув я. «Куди ви? А я? Раби, гади, Гаменготепа кинули. Антончику, друже!» Але вони вже й почути не могли. Ну все, гибель. Зараз дід підбіжить, побачить, що ми наробили. Побачить оту гору побитих кавунів, розмахнеться і кийком мені по кумполу. І буде на одного розбитого кавуна більше. Буде мені гробниця, піраміда. Я вже бачив розлючене обличчя діда та чув, як він сопе. Ближче, ближче, ближче. І тут, як із-під землі, з'явився Ява. Дід уже був зовсім близько, вже змахнув кийком. Ява підскочив до мене, схопив кавуна, що лежав біля самої моєї щоки, і пожбурив у діда. Дід випустив із рук кийка і ледь встиг піймати кавуна. Він же був баштанником, той Салимон, і не міг допустити, щоб кавун упав на землю і розбився. А Ява вже схопив другого кавуна та знову кинув. І знову дід піймав. Це було прямо як у цирку, як у кіно. Я викидав, дід ловив і клав на землю. Я викидав, дід ловив і клав на землю. Я потроху звільнявся. От уже і я схопив кавуна і кинув. Тепер ми кидали з Явою вдвох, а дід Салимон ловив. Ловив, хекаючи й примовляючи. Ох, шелегейдики, ох, шмарогузи, ох, катові гаспиди. За кілька хвилин ми з Явою вже щодуху лопотіли п'ятами по баштану. Тепер доганяє діду, шукай вітра в полі. Я біг поряд з Явою нога в ногу, наче ми були одним механізмом. І мені здавалося, що серця наші теж б'ються, наче одне серце. Мені було дуже хороше. Мабуть, таке відчувають справжні дружі солдати, коли плече в плече ідуть в атаку. Отак біг би й біг на край світу. Немає нічого кращого в житті за дружбу. На другий день наша дружба з Явою була ще більше скріплена, так би мовити, кров'ю. Бо дід Салимон поділився своїми враженнями про фараонську піраміду з нашими батьками. І батьки наші зробили нам чотириста двадцять восьме серйозне попередження по тому місцю, про яке при дівчатах не говорять. Роблячи попередження, батьки примовляли. А от Карафолька, Карафолька не такий. Карафольки там не було, га? Не було ж? Ми зціплювали зуби й мовчали. Ми нікого не виказали, нікого. Хай кажуть про Карафольку, хай. А я все одно знав, хто такий Карафолька, хто такий Антончик, а хто такий Ява. То хіба міг я, скажіть, поїхати сам у табір до моря після цього? Ні за що, ніколи в світі. Дружба. Велике це слово «дружба». Може, найбільше з усіх слів людських. Заради дружби люди йдуть на тортури, сідають у тюрму, навіть життя віддають.